А ось і головний мій ризик і головна інтрига для мене в цьому сезоні. Я вирішив засипати половину теплиці кількома тюками соломи і одразу її зафрезерував. Зверніть увагу, солома крупна, довгими стеблами. Ідеально, звичайно, було б її подрібнити, але можливості в мене такої не було, тому це чистий експеримент. Ми знаємо, що крупна солома не лише розкладається довше, але й перший час забирає з ґрунту такий потрібний нашим рослинам азот. А от як же перемогти цього азотного злодія і пришвидшити процес розкладання соломи? Тут я вирішив ввести в гру біологію. А щоб мінімізувати втрати азоту, я планую дати невелику дозу азотного добрива в ґрунт. Але найважливіше, що я хочу зробити, то це обов'язково внести в ґрунт біопрепарати на основі триходерми. З моїх власних досліджень я знаю, що триходерма – це такий свого роду секретний біологічний прискорювач. Вона розм'якшує крупну солому, пришвидшує її розкладання і, що особливо важливо для теплиці, вона зменшує ризик грибкових захворювань. Триходерма – це взагалі-то м'який і безпечний спосіб допомогти ґрунту швидше переварити всю цю органіку. Ну звісно, що в наступному сезоні мені не вдасться побачити ідеального гумусу, бо солома ще не перегниє повністю. Але я вважаю, що вона вже зараз буде давати критично важливі плюси. Вона розпушує землю, покращує повітряобмін і працює як губка, краще утримуючи вологу. Коренева система томатів отримає легкий структурний ґрунт, і це вже значна для мене перемога. Але справжній гумус, головний скарб, я вже зможу побачити в наступні роки. Це довгострокова робота з ґрунту, і звісно результат ми вже побачимо в наступні роки. І тут мені потрібна ваша допомога, ваші поради. Чи пробували ви працювати із соломою в теплиці? Який був ваш результат? Можливо, ви знаєте якісь хитрощі, як прискорити розкладання цієї крупної органіки. Напишіть мені свій досвід і свої секрети в коментарях прямо зараз. Мені справді важливо зрозуміти вашу думку. Якщо вам цікаво спостерігати, чим закінчиться цей сміливий експеримент і загалом тема органічного землеробства, підтримайте відео лайком і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео про роботу триходерми та про стан нашого ґрунту. Бажаю всім гарних врожаїв!